Якщо тобі цікаво, як насправді живуть українські емігранти в Польщі, зараз покажу тобі свій звичайний день, без прикрас і фільтрів. Готуйся, буде дуже чесно. Привіт, я живий емігрант, і я сьогодні хочу вам запропонувати провести зі мною цілий день, тобто прожити життя емігранта в Польщі. Ви побачите все, скільки трачу, що їм, як працюю, і коротенько пробіжимося по особливостям.
Багато хто думає, що в суботу всі заробітчани відпочивають, ну це неправда. Третя ночі, настрій чудовий, кави попили, встав, проснувся, вже добре. Ось так починається звичайний день емігранта, який працює на м'ясокомбінаті. І саме головне – це перевірити статистику на Ютубі. Ну і новини переглянути з України. Ну, все чомусь погані новини. Я дуже люблю зняти про новини, щось, які новини є в Польщі, відео можете переглядати у мене на каналі. Головне зараз нічого не забути. Каву попили, перепустку взяли. Тепленько вділися, бо зараз холодно. І час у дорогу, а в дорозі є своя історія. Багато добирається людей транспортом, а мені приходиться пішки йти, тому що вночі нічого не їздить. І ця дорога в мене до роботи полягає через такі зони, як парк відпочинку, міський парк. Він ніби освітлюється, але там, я вам скажу, дуже багато є наркоманів. Там дуже часто поліція шукає їхні заначки. Зараз ми до нього дійдемо, я вам покажу, бо дуже темно на вулиці, погано знімати. Дехто любить тіктоки познімати в третій ночі. В цьому міському парку знаходиться туалет платний, який ніколи не працює. Там стільки вже монет накидали, що вони вже вивалюються звідти і двері не відкриваються. Так. О, нежданчик. Я їм що казав, що тут можна в парку щось знайти. Бачили? Я можу сказати, можу вертатися вже додому. Грошики вже маю. О. Класна прогулянка парком. Так якби кожен день знаходив гроші, то би було взагалі супер. Раніше, як я жив на хостелі, то було до заводу ближче, там дві хвилинки вже на роботі, але самі знаєте, яке то життя на хостелі. Якщо там жити по два-три місяці і їхати додому, то інакше. А якщо вже живеш довший час, так як я вже зараз сім років, то попробуй на хостелі вижити тих сім років. Ну, нікуди не годиться, то вже не життя, то існування, як циган. То тут живе у нас Таня від одежі. Таня по-польську – це дешева. Таня одіж – це гуманітарка. Зато поляки дуже сміються, коли приїжджають наші українки і кажуть, як тебе звати? Вона каже, Таня. І для них це дуже смішне ім'я, так само, як для нас смішне ім'я Дорота. Тому якщо ваше ім'я Таня, тобто повне Тетяна, то так і кажіть їм Тетяна. Вони не так будуть з вас сміятися.
Ну що, доперли до роботи. Та так, до речі, ніколи не робіть, бо я йду зараз камеру через пішохідний, за це штраф, не можна телефоном користуватися на пішохідному. І зараз на роботі що в нас? Перепустки перевірять, мухнемо в трубочку. На жаль, я зняти вам роботу не зможу, бо тому що це продукція, тут знімати заборонено, зустрінемося в кінці зміни.
Робочий день закінчився. З горем пополам радий, що він вже нарешті закінчився, хоча це не найкоротша субота, тому що буває у нас е, більший забій свиней. Сьогодні повезло трошки менше, спрацювали лише до дванадцятої години. А так то переважно в суботу ми працюємо до шістнадцятої, до сімнадцятої години. Дуже цікаво, у нас завод взагалі то старий, він має більше як п'ятдесят років. Е, там старе ще обладнання, і зато так дуже довго б'ють, нас взагалі то б'ють приблизно десь двісті штук у годину. Казали старі ці поляки, що колись били по триста штук в годину. Е, ну, враховуючи, що старе ще дорадянське обладнання, сто вісімдесят — двісті штук на годину, це і нормально. Дуже цікаво, хто може працює теж на м'ясокомбінаті. Можете написати там в коментарях, по скільки штук ви б'єте в годину. У нас тако, наприклад, якщо вже дві з половиною тисячі свиней, це вже трошки багато, тому що виходить чотирнадцять-п'ятнадцять годин. І переважно в суботу вони б'ють підготувати для розбору роботу на понеділок, вівторок, щоб виконати закази, які вони мають. А зараз закупи, хтось купити на недільку їсти і готуватися знову до роботи. Таке життя емігранта. Ну і тепер вертаємося назад тою дорогою, якою я йшов. Тако не раз ідеш собі цією дорожкою, кожен день одна й та сама дорога. Йдеш нароблений такий, не раз наробишся так, що світа Божого не хочеш бачити. Сили нема взагалі, ледве ноги тягнеш, думаєш, що тобі вдома не сиділо, що тобі в Україні не сиділося. Але як згадаєш, що було в Україні, чого я взагалі переїхав сюди в Польщу, це робота ніби була, зарплата дуже низька. Кредити, борги, неоплати і тому подібне. Треба було щось вирішувати, треба було думати, як заробити, аби то все посплачувати. Поїхав, трошки посплачував, позакривав борги. Не було вже сенсу вертатися, вже привиклося трошки тут. Далі та клята війна, а далі родичі лишили мене без житла, діти менше почали спілкуватися. І так виходить, що нікому не потрібно, та й помаленьку собі тут освоюся, пробую стати на ноги. Таке життя емігранта. О, а тут я знайшов був рано гроші, хто пам'ятає. Зараз ми подивимося, може ще десь щось валяється. Хоча це мало ймовірно, бо дуже багато людей пройшло. Але всяке буває, нема нічого. Значить, хто рано встає, тому дають двісті злотих. <laughs> Зато закупилися на двісті. Ну, не на двісті, потім вдома порахую. До речі, ось так цей парк нічний виглядає. Вірніше, як нічний, цей, що ми вночі йшли на роботу, ось так він виглядає днем. Дитячі майданчики. Колись був фонтан, напевно, тут, не знаю. Тут є ще водичкою люди дихають. Там якась лікувальна вода, вона стікає по гілочках і люди сидять, дихають. Днем він дуже класно виглядає, приємний парк такий посидіти, відпочити, подумати.
А вночі трошки страшнувато. Ой, допер я вже з тими баулами додому. Але першим ділом, бо ран, рано не встиг, треба винести сміття. Це є, це є обов'язок, тому що сміття може засмердітися, і в Польщі його треба сортувати. Саме більше не люблю, коли наробився, виносити сміття. Люблю собі зраненька винести, але ми йшли вночі. А як кажуть, вечором сміття не виноситься з хати. Зараз винесу сміття і будемо робити розпаковку, подивимося, наскільки потратився, наскільки йдуть затрати там на день мінімальних таких закупів. Коротше, мусор винесений, йдемо дивитися на розпаковочку. Сьогодні пішов в Кауфланд, після роботи попали на акцію банани. Перший раз таке бачу в Польщі, може колись і було, я не попадав, ну коротше, банан один коштує вісімдесят грош. Не на вагу, а просто береш на штуки банани. Взяв таких сім бананів зеленуватих, але вони дойдуть, напевно. вісімдесят грош один банан — це не є так дорого. Попали ще на розпродажу теж в Кауфланді, такі якісь, не знаю, чи то термо, то не термобільо, типа майка така чоловіча, дві штуки по двадцять злотих. Теж непогано елічку собі взяв, бо трошки поправився. Якийсь такий топік ще для жінок, теж двадцять злотих. Немає тут. О, ще попали на гарну акцію. Зараз вам покажу. Вітамінчики ж треба їсти, мандаринки. шість злотих за кілограм. Такі мандаринки. Теж не хороша, це непогана акція, тому що мандарини вони дорогі, ну ці якісь такі, я люблю такі грубошкірі, вони може не будуть трав'яні. Що ще в Кауфланді такого взяв там? Взяв якогось м'яса, бо треба щось і їсти в неділю. На роботі годують, то не, не, це не секрет. Годують непогано, можеш їсти скільки хочеш, головне не винось. Добре, лопатка була по акції в Кауфланді, то я взяв кілограм лопатки, змолов. Де той фарш? О, так і в Кауфланді собі змолов кілограм лопатки, буду мати фарш на якісь котлетки. І один кілограм лопатки взяв такий якийсь гуляш може зробити, чи супчик якийсь зварити, зупа, зупа по-нашому. Ну і по-польськи теж. Тобто вийшов один кіло, один кусок вийшов двадцять злотих сімдесят вісім, а фарш вийшов сімнадцять злотих шістдесят два гроші. Такі сімдесят чотири злотих. Такий мінімальний такий закуп. Що, подорожчало у Польщі чи ні? Подорожчало, дуже сильно подорожчало. Навіть якщо забрати цю одежу сорок злотих, тридцять чотири злотих це є кіло, два кілограми фруктів, два кілограми м'яса. Це дуже дорого. Колись на п'ятдесят злотих я на одну людину міг купити на тиждень, щоб поїсти. Далі ми ще повернули в Бідрянку, а як же ж, всі магазини треба обійти. У мене єдина біда, коли йду з роботи, це дуже багато магазинів. Получається, виходиш з роботи Росман, зразу йде Кауфланд, Нетто, китайський, далі Бідрянка, далі
Ну, жабки я не рахую, бо я туди майже не ходжу. Далі що виходить? Проходимо міський парк і знову виходить Бідронка коло самого дому. Ну ж треба повернути. От в Бідронці ми взяли е, креміста до кави, таке сухе молоко спеціальне до кави. Бо каву з молоком люблю, молоко купляти, воно часто скисає і це. Печенька такі бонітки. Бонітки печенька. Теж по акції береш дві, типу, і другий вісімдесят відсотків дешевше. Тобто одна пачка виходить двадцять відсотків дешевше. Ну, такі до кави рано попити, бо не раз, отак, як бачите, рано встаєш до роботи, друга ночі, ти не дуже хочеться нічого щось готувати, ні мастити бутерброди, ні нічого, кави попив і погнав. Так печеньку закинув, каву і попив, і все, і довольний. Зараз подивлюся, ще маю чек з Бідронки, аби вам сказати, бідронці ми заплатили двадцять вісім тридцять п'ять. За дві пачки печення, сухе молоко і дві кафе лате. Виходить сто два злотих шістдесят шість грошей за один день. А таких походів, якщо самі убой брати, якщо на самому убої працювати, виходить три-чотири убої в тиждень, це виходить коло пів тисячі за тиждень. Тобто ціни в Польщі дуже підросли. Зарплати ніби ростуть, але мізерно, але ціни на продукти подорожчали, обіцяють, ще подорожчають. І що, тепер я буду готуватися до душу, тому що після роботи треба митися, бо свині смердять. Так відчувається, не раз приходиш з роботи, такий запашок від тих свиней, як би не було. Ну, то є тварина, худоба. Вона має свій запах, і ти цілий час у тому крутишся, там десь капне кров, там десь капне е, водичка з тої свині, там десь то, то, і ну, той запах лишається на тілі. Тому приходиш з роботи, треба зразу летіти в душ. Тому зустрінемося після душу. Ось так виглядає вечеря чи підвечірок простого іммігранта. Все по-простому. Макарон із фаршем, салатик, булочка, перекусив і після тяжкого робочого дня треба що? Йти відпочивати. Ну що, ось такий мій звичайний день. Ну не казка, але жити можна. Головне старатися знайти таку серединку між роботою і відпочинком, щоб не загнати себе. Тому що чим більше працюєш, тим шкідливіше для здоров'я, а здоров'я є важливіше. Я, наприклад, вважаю, що ті, що зараз приїжджають так, ну, з інших держав, там грузини, молдавани, вони приїжджають три-чотири місяці, попрацюють, їдуть додому на два-три місяці, то можна і наганяти годинок. А так як я вже зараз більший час тут живу, то не бачу сенсу гнати стільки годин, щоб себе просто угробити. Надовго мене не вистачить. Тому я стараюся працювати вже тільки на то, аби мені вистачило на життя. На заплатити квартиру, комунальні, купити харчі, одітися, допомогти щось дітям трошки. І вважаю, що це є правильно. Якщо ви не згідні зі мною, пишіть в коментарях, я готовий з вами посперечатися. Як ви живете, скільки ви витрачаєте на день, Е, чи далеко вам добратися додому, скільки годин на день ви працюєте, скільки в місяць годин працюєте, чи вдається вам знайти цей баланс між роботою та відпочинком, чи як часто спілкуєтеся з рідними в Україні, чи взагалі ще з вами хтось спілкується після того, як почалася війна, ви залишилися в Польщі. Буде дуже цікаво почитати ваші думки. Я вам показав своє життя без прикрас, без марафету. І це є реальне життя емігранта. Все решту, що вам показують, це є шоу. Вони хочуть показати, що так є все красиво, прекрасно і тому подібне. Насправді треба пахати, пахати і ще раз пахати, тому що вам треба все заново здобувати, купувати, розвивати себе, ставати на ноги. А ви підписуйтеся на канал, щоб не пропустити мої наступні відео про життя та адаптацію в Польщі. Буду радий почитати ваші коментарі. До зустрічі!